Саша, ну покажи подарунок, який вразить людину.
Ось цей подарунок. Оцей даю вам 100% врази, і він ще й буде функціональним, ним можна користуватися. Дивіться, що це таке. Це набір з шести келихів та графіну для віскі. Італійський кришталь, накладка в позолоті. Дивіться, як гарно виглядає це все. Приємно тримати це в руках, ще з якимось відповідно напоєм. Тут це все накладочка для. Накладка також в позолоті та ювелірними емалями розпис в цьому графіні. Італійський кришталь, повторюсь, в посудомийки не можна мити. Потім одною з складових ще з'являється презентабельний футляр, який виконаний в шкірі з тисненням золотом, накладка позолота, ювелірні емалі. Додається сертифікат до цього виробу, йде ще подарунковий сертифікат, де можна вписати, для кого, з якої нагоди подарувався і з чого виготовлено, з чого це все виготовлено. Дуже презентабельно виглядає і реально круто отак його дарувати. Це дуже приємно і тримати його в руках. Замовляйте у нас на сайті або пишіть особисті повідомлення.